На сайті Тернопільобленерго почали з'являтися щотижневі графіки відключення світла. Там зазначають, вимкнення електропостачання споживачів в нашій області відбуватиметься в разі гострої потреби, коли буде загроза нових ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі. Наразі Тернопільщина не є виробником електроенергії. Нашому краї доводиться живитися за рахунок інших областей, каже Володимир Труш. Минулоріч через масові атаки ворога в селах краю люди перебували без світла декілька годин, адже на той час джерела живлення постраждали від рук ворога.
Ми просто не мали можливості запустити 330-ту підстанцію, щоб роздати і спрогнозувати, де буде світло. 110-ті підстанції, 60-ті лінії, вони, на жаль, не дають можливості забезпечити 100%, тому що мережа так побудована. Тому частина області буде мати довше світло, частина менше.
Крім цього, не виключено, що в області можуть знову встановити ліміти споживання електроенергії. Вони також впливатимуть на затверджені графіки відключення, які в результаті змінюватимуться щоденно.
Якщо ми брали, там, наприклад, область потребує в середньому біля 300 МВт в годину електроенергії, а ми мали там, ну, не цілих 100, причому ми повинні були забезпечити критично це залізницю, ну, яка споживала на той час 20 МВт. Розумієте, що де 80 МВт і хай де 240, які треба, це різниця в 3 рази. Тобто тут графік неможливо. Причому ці ліміти доводяться кожного дня.
Та у випадку блекауту на Тернопільщині запрацюють пункти незламності, де можна буде безкоштовно зігрітись чи підзарядити гаджет навіть в умовах тривалого знеструмлення населеного пункту. Їх в області 485.
Обов'язкова умова – це має бути генератор живлення, має бути інтернет і має бути вода на цьому пункті незламні. Ну і, відповідно, медична допомога, яка може надатися при необхідності, перша медична допомога. Ці речі є практично в кожному пункті незламності. Десь закривається питання оптоволокном інтернету, десь закривається питання Старлінком, але, як правило, вони є.
За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, українська система ППО стала більш комплексною і досвідченою. До зими вона буде ще міцнішою, сильнішою, ефективнішою.